Щоранку пити каву у кав'ярні — це вигодно для кого, як ви вважаєте? Для того, хто п'є, він відпочиває, не заморочується тим, що потрібно заварювати, мити чашку і так далі. Прийшов, купив і пішов. Чи для тих, хто продає, вигодно? До них приходять, купують. Націнка, звичайно, є. Ну це ж правильно, це ж бізнес, потрібно і робоче місце оплачувати, і місце там, де тобто оренду теж потрібно оплачувати, налоги платити. І в цю чашечку, яка коштує до 100 гривень, входить по чуть-чуть кожна ціна, кожна сума, ну, за все. Так кому вигідно пити каву? Тим, хто продає, чи тим, хто купує? <laughs> Напишіть в коментарях вашу думку. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультури, пишіть мені в особисті повідомлення. А кому вигідно, що я продаю ікру? Мені вигідно і вам вигідно, тому що ви їсте справжню ікру, а я получаю гроші за те, що я продаю. Я молодець? Звісно, я молодець. А хочеш продавати квіти, у мене є на опт. Пиши в шапку профілю.